Благодійники передали Уманській центральній міській лікарні реанімобіль. Машина швидкої медичної допомоги призначена для порятунку та безпечного перевезення важкохворих до лікувальних закладів, зокрема і на значні відстані.
Це машина е, по класу відноситься до реанімобілів, правда, її треба трошки дооснастити от, медичним обладнанням. Машина буде використана для транспортування важких пацієнтів на вищий рівень надання медичної допомоги. Тобто, якщо необхідно буде пацієнта транспортувати там, в Черкаську обласну лікарню там, чи науково-дослідні інститути там, міста Києва чи інші лікувальні заклади, машина буде задіяна для транспортування пацієнтів нашої лікарні.
Пробіг в неї невеликий. От. Така машина ухожена. Нам така машина потрібна для роботи. Машина дуже хороша, вона і проходимость в неї хороша, да, буде рятувати наших хворих пацієнтів. Да. Дуже машина дуже нам потрібна.
Від нашої лікарні, від всіх уманчан, від всіх пацієнтів нашої лікарні е, слова вдячності Асоціації українців Трентино і пані е, Стефанії Шміц за надану допомогу, а також Олегу Ситнику, з яким ми вже багато працюємо, багато медичного оснащення ми також отримали від фонду Україна, Help Україна.